Ті, хто подорожував трошки, знають, що Каталонія загалом набагато зеленіша, ніж всі регіони інші Іспанії. Плюс в цьому місті знаходиться один з найвідоміших парків атракціонів в Європі – Порт-Авентура. Зі школи видно парк, прямо з вікна. Ми додамо відео з балкону. І, звичайно, діти дуже часто їздять в цей парк і з навчальної точки зору, і з розважальної точки зору. Поміж е, Порт-Авентура, яку, знову ж таки, всі знають, це досить відоме місце, там ще є також Феррарі Ленд, куди учні школи дуже люблять також ходити. Там дуже приємний клімат, тому там проходить дуже багато спортивних заходів загалом, іспанських і каталонських. Туди приїжджають багато футболістів, там великі футбольні локації, там проходять багато матчів, там багато різних, як то кажуть, таких ретритів роблять. І на зиму дуже багато команд з футболу, з баскетболу, з інших видів спорту там проводять свої тренування, тому що клімат теплий, приємний, і якщо вони там з іншої частини Європи або загалом з Іспанії, але їм треба більш такий помірний клімат, там багато чого відбувається. Тому це вважається таким також спортивним оазисом дуже поруч з Барселоною.